Всім привіт! Рада стати на моєму YouTube каналі. І в цьому відео я вам розповім про своє прочитане листопаду. Не питайте, що це. На такі кофти дуже важко прикріпити е, мікрофон, тому сьогодні в мене отака, отака геніальна ідея. Сподіваємося, що воно протримається все це відео. Ось, а почати я б хотіла, точніше, з чого я почала свій листопад. Почала я її з книги «Відьма в мені». Цю книгу я побачила в Тіктоці. Ось. Сказала, дуже цікаво, дуже осінньо, тому я вирішила прочитати саме в листопаді, коли осінь вже майже закінчується, і коли вже, е, якщо в вересні в нас Back to School vibe, потім в вересні, в жовтні в нас е, Хеллоуін або Диявольська ніч вайби. У мене котик прийшов. То в листопаді ми всі просто чекаємо грудня, щоб в нас був Merry Christmas головного мозку. Тому я вирішила саме тоді прочитати «Відьма в мені», щоб в мене був хоч якийсь настрій. Не, не розумію, що мені осінній настрій, коли в мене помаранчевий осінній кіт. Ось. Це Енджел. Е, далі я читала книгу чеською е, «Ти моя». Кайф, чому я її не прочитала раніше? Е, як ви можете знати з минулого відео, я її купила е, під час зустрічі з Вікторією Шваб. Ось ця книжечка. Е, дуже рада, що я її прочитала, хоча б в кінці осені, жовтні. Але, ой, в листопаді. Хотілося б прочитати її в жовтні, але, ну, мозок мене кинув, тому що поробиш? А, ой, так, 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 так. чотири з п'яти. п'ять з п'яти. Сподіваємося, що цей мікрофон працює нормально, бо я потім буду плакати, якщо треба буде перезаписувати. Далі я прочитала «Собака Баскервілів» від Конана Дойла, але я не читала «Долину страху». Але я можу вважати це за прочитану цілу книгу, бо «Собака Баскервілів» це, прочит... це ціла книга, яку я прочитала. Тому, можливо, ви побачите цю книгу ще раз в наступному відосику якомусь, коли я прочитаю «Долину страху». Ось. А, Пса Баскервілів, ой, зараз мене всі фанати Конана Дойла пошлють, але я оцінила її на три з п'яти. Пробачте. Ось, далі це у нас а, цілодобова книгарня містера Пенумбри від Робина Слоуна. Дуже ве...
Книгарні, відьми. Оце все мене стукнуло саме в листопаді. Так. Я не жалкую про своє рішення. Ось Робін від Робіна Слоуна. Я оцінила цю книгу на три з п'яти, якщо не помиляюсь. Якщо помиляюсь, то чотири з п'яти, якщо... Щось між тройкою з п'яти та четверкою з п'яти. Ось така книжечка. <clears throat> Ви можете написати мені в коментарях, якщо ви хочете почути про якусь книжку більш детальніше. Я все ще вмію робити огляди, а не тільки підсумки. Як ви пам'ятаєте, я намагаюся за місяць читати дві книги не українською мовою. Тому друга книга, яку я прочитала, це The Cat Who Saved Books. Ось, від Сосуке Нацукави. Дуже цікава книга, і тільки потім до мене дійшло, що вона в мене є в українському перекладі. Але я її прочитала англійською, чесне слово. Дуже сподобалось. Я її оцінила, якщо не помиляюсь, на чотири з п'яти, і про неї я буду знімати ролик, навіть якщо ви не будете просити. Ось, про цю книжечку, тому чекайте. Цей мікрофон не витримає до кінця відео. Я так довго налаштовувала цей задній план. Що поробиш? Життя повернулося до мене іншим боком. Далі це... Ой, це любов. А, дівчина, яка впала під море. Це просто п'ять з п'яти, десять з десяти. А, від Оксі О. А, чудова книга. Просто любов всього мого життя. Про неї я також зніматиму огляд. Українське видання дуже гарнюще просто. Я бачила ще англійське видання. Хочу, але я знаю, що я не читаю книгу двічі. Мається на увазі... Де ж я... Я читала деякі книги двічі, які мені прям, прям десь, прям отут і звідси не виходять. Наприклад, Аляску я кожен рік перечитую. Ось. Але я знаю, що якщо в мене є книга українською мовою і, до прикладу, англійською мовою, то я не буду читати цю книгу українською, якщо я вже прочитала її англійською. Або що я не буду читати її у англійською, якщо я вже прочитала її українською. Ой, що ти думаєш про мої книжечки? Дякую, мені дуже приємно було чути вашу реакцію. А, так от, тому я стримала себе, бо все-таки економічний факультет у мене, я повинна бути економічно грамотною людиною, тому я стримала себе і я не купила. А дуже хотілося. Єдиний мінус, який є в цій книги, це оці ідеально білі сторінки, які під час мого вечірнього читання світили мені в обличчя, ніби я відкрила ворота в рай.
Я сподіваюся, вам цікаво слухати, бо <laughs> моєму коту не сильно. Ось. І е, закінчити цей місяць я вирішила е, дилогією про трон е, в'язня. Це в нас про Дуба та Рен. Буквально вчора дочитала, тому спогади ще свіжі. Е, Трон в'язня першу частину. Викрадений спадк... Викрадений спадкоємець — це перша частина, вибачаюсь. Так от, е, викрадений спадкоємець е, я оцінила на три з п'яти, е, тому що... Мені треба казати автора, авторку цієї книги, ви всі знаєте, але ладно. Від Голлі Блек. Я дуже рада, що я це прочитала. Але об'єктивно чесно, якщо порівнювати з Народом повітря, з трилогією, чи можна вважати... Окей, трилогією про Джуд і Кардана, порівняти оцих двох, вони програють. Значно програють для мене. Для вас, може, і ні. Для мене програють дуже сильно. Ось, е, викрадений спадкоємець. Я її оцінила на три з п'яти, бо вона не настільки жахлива. А трон в'язня мене потішив більше, бо там нарешті з'являється Джуд і Кардан. Вони десь... Чисто через Джуд і Кардан я накинула один бал, а там чотири з п'яти вийшло. Але загалом обидві книги на три з п'яти, просто цього я не кинула бал за Джуд і Кардана, які, як завжди, неперевершені, просто обожнюю. І я, я розумію, я розумію, я бачила в Тіктоці. Бачили очі, що купляли. Я бачила, що я купляю дилогію про Дуба та Рен. Не те, щоб я купляла книгу зі сподіванням, що вона якось магічно поміняється, і там знову будуть Кардан і Джуд. Трошки незвично було бачити двадцятишестирічну Джуд. На, якщо не помиляюсь, на, на момент третьої книги їй було сімнадцять чи вісімнадцять, десь так. А тут їй двадцять шість. Я така, о, е, да, трошки незвично. Вона все така ж сама харизматична, сильна і крута, просто м- м- авторка, яка створила ідеальних просто Кардана і Джуд, трошки впала, коли створювала оцих. Але, ну, ніколи не буде краще оригіналу, тому ми їй це пробачимо. Ось, і у мене котик муркотить, і в якості подяки вам за те, що ви послухали це відео, я вам дам послухати, як муркотить мій котик.
А на цьому все. Дякую за перегляд цього відео. Скоріше за все, цей мікрофон я, до речі, візьму собі на постійну основу, бо прикольно так виглядає. Дякую за перегляд цього відео. Всім до побачення. Побачимося в наступному.